Голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук на черговій плановій прес-конференції акцентував на сьогоднішніх подіях як в Україні, так і на Прикарпатті зокрема. Відбувається все надзвичайно швидко і є надія, що все на користь народу і його благополуччя.
Спочатку короткий аналіз подій, які відбулися з 3 лютого 2014 року, тобто від другого пленарного засідання 27-ї сесії обласної ради. Також в цей період була і позачергова 26-та сесія обласної ради, яка висловила недовіру Януковичу. Швидкі події ми всі пам'ятаємо, і вони можуть засвідчити велику силу народного спротиву і волевиявлення. Сьогодні надзвичайно важливо діяти за Конституцією 2004 року і взагалі дотримуватися виключно закону.
Я би не сказав, що ця революція у нас вже, власне, сталася такою, що завершена. У мене щось таке враження, що вона буде продовжуватися і продовжуватися буде в різні сторони, як вертикально, так і горизонтально. В дії вже Конституція 2004 року. І спроби заставити обласну раду робити щось поза Конституцією буде означати, що ми порушуємо Конституцію. Швидше всього, що Кабмін буде утримувати вертикаль влади, бо так написано в Конституції 2004 року. У цих умовах уже, коли є новий прокурор, новий головний міліціонер, новий керівник Служби безпеки, очевидно, що вони будуть керуватися тим законодавством, яке вони зараз мають або яке прийнято. І тому я прошу забезпечити повноцінне функціонування очолюваного керівниками підприємства, установи чи організації, повноцінне, перепрошую і повторюю, оскільки від цього залежить життєдіяльність області.
Хороші звістки про зголошення будівельного бізнесу надати всім сім'ям загиблих героїв в Івано-Франківську безкоштовно двокімнатні квартири. Обласна рада вирішить на сесії, яку допомогу надавати таким родинам. Далі щодо чуток про можливу відставку голови обласної ради.
Поки Верховна Рада не оголосила дострокові вибори. Оголосить, потім всі підуть, і я піду. Якщо треба буде, допустимо, в законному порядку, якщо 38 депутатів поставить на сесії питання про дострокове припинення моїх повноважень, оголошується, я ставлю це на голосування, оголошується таємне голосування. 2/3 депутатів голосує за те, щоб я подякував усім і всій області, депутатам в тому числі. І я зі спокійною душею йду, знаючи, що я виконав все те, що я мав виконати, але відповідно до того, що написано в Конституції, в законах України.
Час переконує, що необхідно дослухатися один одного, питання вирішувати колегіально, не поспіхом і без лишніх емоцій.
В суботу був Юго, як там називається, Юго-Восток збирався, і хотіли вони там щось там категорично прийняти. І треба було, щоб якась обласна рада почала призначення силовиків. Вони би сказали, бачите, там вже захопили владу, давайте ми робимо це саме, тому що вони це зробили.
І сьогодні у всіх на слуху модне слово «люстрація». По-простому, це недопущення більше до влади людей, які так чи інакше зганьбили честь державного службовця чи керівника структури.
Люстрацію треба робити не тільки для партії регіонів і комуністів, а й серед їх сателітів, я так собі вважаю. Наприклад, тих, хто був у партіях Королевських, активних учасників Майданів теперішнього Івано-Франківського, Тігіпків, Кінахів, в тому числі в місцевих відродженнях, дехто був зараз дуже активно виступає за те, вийшовши з відродження, пішовши в якесь інше утворення. І тому з питанням люстрації треба відноситися, на мій погляд, дуже і дуже обережно.
Щодо виплат зарплат, пенсій, соціальних допомог, то ситуація в області стабільна, хоча було незначне запізнення. Також голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук наголошує на збереженні всього майна. Розгромлювати щось і знищувати недопустимо. Це все народне добро. Мовилося і про можливе ініціювання закону про соціально виважені різниці в зарплатах, які тепер становлять десятки разів. Верховники і високопосадовці можуть, напевне, відмовитися від невиправданих пільг, дорогих автомобілів, височезних зарплат, чартерних рейсів. Тоді ми всі разом зрозуміємо складний час і почнемо будувати нове життя прозоре і чесне.